Усім привіт! З вами Алка Огородниця, і я зараз хочу посадити цибульки трошки. Цибулька в мене дуже спеціальна, називається вона семилітка, е, цінне насіння якої мені дісталося від моєї подруги. От, е, особливість цієї цибульки, що вона цвіте, вона багаторічна і дає плоди цілих сім років, уявляєте? Для мене це такий кайф. Один раз посадив і забув, і маєш чистий спокій. Тому я вибрала для цієї цибульки таке місце, де вона собі буде рости п'ять-сім років, не буде заважати, їй не потрібно багато сонечка. От, я підготувала цю діляночку, прибрала бур'янчики, удобрила цими, господі, яєчною шкарлупкою і попелом. І зараз буду саджати лунки. Зараз у нас іде дощик, саме тому така похмура трошечки погода. Ось таке насіннячко мені прислала Оленка, зараз покажу ближче. Ось так виглядає. Зараз буду його садити. Поливаємо. Ну що ж, мою красуньку цибульку семилітку посаджено. Бажано не забувати робити а, заміточки, де, в якому ряду що посаджено. Ось це, ось це. Оп, оп, оп. Щоб потім знати, куди не садити і де воно має взійти. З вами була Алка Огородниця. Вітаю всіх з новим садовим сезоном двадцять двадцять чотири. Бажаю усім гарного настрою, натхнення і, звичайно ж, гарних врожаїв. Підписуйтесь, будь ласка, поставте лайки, коментуйте, рекомендуйте мій канал своїм друзям-огородникам. Давайте мені, будь ласка, поради, адже я нагадую, що я починаюча огородниця і буду вдячна за вашу підтримку.